Вітаю! Унікальний світ тропічних широт. Він завжди привертав увагу як науковців, так і тих, хто готовий пізнавати таїну незвіданих країв. Екзотика та її невичерпне багатство. Тема, котра, гадаю, зацікавить і вас. Мешканці моря завжди цікавили науковців. Підводне царство вабить своєю загадковістю та непередбачуваністю. Екзотичні риби, коралові рифи, блискучі мушлі. Дехто все життя прагне досліджувати цей незвичайний і прекрасний світ. Викопні риби, знайдені в Китаї наприкінці двадцятого століття, свідчать про те, що вони найдавніші істоти на Землі. Належать до раннього Кембрію, а це близько п'ятсот тридцять мільйонів років тому. Ці форми, вважають вчені, є опосередкованими попередниками хребетних. Брали участь у вибуху біорізноманіття тканинних організмів. Середовищем проживання риб є безмежні водні простори, котрі на землі займають сімдесят один відсоток поверхні. Риби поширені від високогірних водойм понад шість тисяч метрів над рівнем океану до найбільших глибин Світового океану понад одинадцять тисяч метрів. Трапляються в полярних водах, у тропічних зонах. За місцем проживання розрізняють морських, прісноводних і прохідних риб. Багато видів утримуються в неволі, в акваріумах. Розведення акваріумних риб у певних випадках допомагає зберегти рідкісні види, що вимирають у природних місцях проживання. В акваріумному залі Запорізької дитячої залізниці можна побачити десятки видів різноманітних риб з усіх континентів планети. А деякі з них вражають своїм зовнішнім виглядом, незвичайною поведінкою.
В одном из аквариумов представлена рыба, которая называется принцесса Бурунди или Лампрологус брихарди. Уникальность этой рыбы в том, что потомство одной самки может выхаживать вся стая. Обычно такое нежное отношение к потомству не характерно для рыб. Вот, в общем, воспитывается, выхаживается только свое, свои мальки, остальные все нещадно съедаются. Здесь уникальный случай такого абсолютного, так сказать, воспитательного процесса общего, так сказать. Вот. Народное название этой рыбки принцесса Бурунди за такое грациозное косицеобразные плавники и очень своеобразное поведение. Встречается оно в африканском озере, этот вид встречается в африканском озере Танганьика.
Это удивительная африканская рыба, называется протоптер доллой или черный протоптер. Обитает она в засушливых областях Центральной Африки, в бассейне реки Конго, в тех местах, где засухи настолько сильны, что вода иногда не возвращается в одни и те же, на одни и те же территории в течение нескольких лет. То есть сезон дождей может наступить не каждый год, а раз в два-три года. И протоптер выработал такую интереснейшую особенность. Перед началом сухого сезона рыба выкапывает нору, образует вокруг себя слизевидный кокон и высыхает внутри этой норы. То есть высыхает до состояния фактически сушеной рыбы, типа нашей тараньки сушеной. Вот. В случае возвращения воды, то есть погружения такого совершенно безжизненного тела в воду, за четыре-пять часов все жизненные функции восстанавливаются. Вот. Кроме этого, протоптер обладает удивительной особенностью, он э, способен регенерировать фактически любые конечности. То есть плавники, часть хвоста. У меня был случай, когда протоптер регенерировал большую половину головы с э, дыхательными органами, с частью мозга. То есть такая репродуктивная, ну, регенерационная функция, в общем, очень не характерна для большинства рыб, вот, поэтому для ученых это очень интересный объект для исследований. Эта рыба уникальна тем, что не только может высохнуть, но она способна еще ползать по земле, вот, ползать как европейский угорь, как обычная, так сказать, змея, вот, то есть змеевидными движениями, помогая себе маленькими лапками-плавниками, она может переползать из водоема в водоем, то есть в те места, где вода еще сохранилась, то есть старается максимальное время все-таки находиться в воде. Причем дышит она атмосферным кислородом, и загрязненность воды, температура воды для нее играет очень небольшое значение. То есть кислород, растворенный в воде, как для других рыб, ей практически не нужен. Она заглатывает воздух ртом. Настоящих жабр у нее фактически нет.
Чорна піран'я чи паку – найближча родичка сріблястої чи справжньої піран'ї. Вона, звичайно, більша за розмірами, її довжина близько шістдесят сантиметрів. Має ряд великих гострих зубів, але, на відміну від своєї кровожерливої сестри, веде себе неагресивно. Харчується водними рослинами, безхребетними, іноді їсть невеликих водяних тварин. Молоді чорні піран'ї зовні нічим не відрізняються від сріблястих, тільки з віком вони набувають оксамитового забарвлення. Підводний світ прекрасний і загадковий. Там можна зустріти безліч цікавих живих істот – риб, морських тварин, зокрема морських зірок, кальмарів. Хоча б одну мушлю, мабуть, має кожен із нас. Виявляється, це зовнішній скелет, всередині якого ховається молюск. Існує сто двадцять шість тисяч видів молюсків. Мушлі відрізняються за розмірами, видами, проте кожна з них є бездоганним витвором природи. Найпрекрасніші та найцікавіші представлені в колекції Валерія Кеменова.
Це найбільший молюск на планеті, що має назву північно-австралійський трубач. Сімейство ципреї чи каурі виділяється гладкістю своєї поверхні. Серед них є дуже рідкісні мушлі, зокрема каурі принц, каурі фултена, каурі прикрашена та інші. Ці молюски отримали назву конуси за свою форму. Є такі дорогі та рідкісні брендові види, як слава Індії, слава морів, слава Бенгалії. Всі конуси смертельно отруйні, до того ж протиотрути від них не існує. Деякі мушлі мають дуже екзотичний та незвичний вигляд.
Вот эти раковины напоминают тюрбан. Это такой головной убор, да, на Востоке, который носят, на голову наматывают. Поэтому и название, соответственно, тюрбан. Если он с шипами, то это шипастый тюрбан получается. А вот это удивительная гвилдфордия йока. Ну просто чудо какое творение природы, как будто бы готовая брошка на платье можно одевать. Некоторые напоминают арфы, некоторые напоминают оливы. К тому же еще и цвета разного, черные, зеленые оливы.
Найбільшу мушлю має двостулковий молюск тридакна гігантська. Її довжина півтора метри. Кожна стулка важить до ста п'ятдесяти кілограмів. Всередині такого молюску можуть знаходитися перлини. Найбільшу у світі вагою шість кілограмів знайшли саме в тридакні гігантській. Такий молюск несе смертельну небезпеку, тому називається мушля вбивця шукачів перлів.
Любая раковина, если у нее срезать кончик и в нее подуть, она, как, как всякая труба, издает звуки. Чем больше раструб, тем громче звук. Вот сейчас я продемонстрирую, как это выглядит. Эту раковину я приобрел на Цейлоне. Буддисты ее используют в ритуальных целях. Она считается священным, так и называется священный индийский чанг. У нас звонят колокола, когда созывают верующих на молитву, а у них дудят такие раковины. Послушаем.
Сімейство халіотіси, що в перекладі означає морські вуха, за формою нагадують вушну раковину. Молюск відкладає неповторні узори перламутру, котрий здавна люди використовували для прикрас.
Світ природи утаємничений і неповторний, щораз дивує своїм розмаїттям, барвами та поведінкою. І тому, хто спостережливо вивчає його, відкриває для себе та інших всю велич і багатство природи. Колекціонер і зоолог Валерій Кемінов вже давно мандрує її стежками, країнами та континентами. І кожного разу привозить на згадку цікаві екземпляри пернатих. Вони – частка його душі, закоханої в смарагд лісів та хащ, у пернатих мешканців саван і пустель. І його нові друзі завжди віддячують йому любов'ю та відданістю. Турако зелений – це африканська тропічна зозуля. Її батьківщина – Центральна Африка. Зустрічається як у тропічних лісах, так і в чагарникових саванах, горах, рівнинах. Харчується плодами, бруньками, ягодами, навіть отруйними. Привертає увагу своїм чубчиком на голові. Рід турако, котрий нараховує двадцять видів, вирізняється крикливістю. Доросла африканська зозуля дуже гарна. А коли на її пір'я потрапляють краплини води, воно блищить, ніби смарагд. Великий тукан – найбільший і один із найвідоміших видів туканів. Це видасться дивним, але він близький родич дятлів. Ареал проживання – схід Південної Америки від Гвінеї через Бразилію до Північної Аргентини. Мешкають у світлих лісах, пальмових насадженнях, харчуються фруктами, безхребетними. Привертають увагу передусім великим жовто-оранжевим дзьобом. Голос схожий на каркання, іноді клацають дзьобом. Великі тукани гніздяться в дуплах дерев. Дуже довірливі, тому їх можна легко приручити. Гордістю будь-якого колекціонера є унікальні знахідки, котрі захоплюють і дивують. У колекції зоолога-мандрівника Валерія Кемінова їх незліченна кількість, хоча є такі, котрі викликають особливу увагу. Шанувальників екзотики, без сумніву, зацікавить експозиція з таким велетенським яйцем. Які ж чудернацькі птахи залишили про себе таку згадку?
Еще совсем не так давно, каких-то двести пятьдесят — триста лет назад, на острове Мадагаскар обитали гигантские страусы. Назывались они эпиорнисы, что значит великорослая в переводе с латыни. Э, страусы были до полутонны весом, их поэтому и называли слоновыми птицами. И вот сносили вот такие вот яйца. Это самое крупное яйцо, когда-либо снесенное на планете живым существом. Даже у динозавров, которые весили десятки тонн, яйца были в два раза меньше. Вот такая особенность их э, анатомии. Так вот, э, яйца эпиорниса еще до сих пор находят, так бережно склеивают, восстанавливают. Скорлупа здесь очень толстая, поэтому они, ну, практически не подвержены разложению.
Яйце епіорніса за об'ємом від дев'яти до дванадцяти літрів і вміщує в себе сто шістдесят — сто вісімдесят курячих яєць. Яйце африканського страуса менше за об'ємом у вісім разів. Люди знищили епіорнісів, бо вони становили загрозу своїми великими розмірами. Це унікальний експонат в Україні. Життя, як бачите, багатогранне. У наступних випусках програми «Вектор пізнання» спрямуємо на нові, не менш цікаві науки. На все добре і до зустрічі!